Привіт! Ви на каналі Натка в'яже, і сьогодні в нас буде огляд журналу. Мені до рук потрапив ось такий свіженький, новенький осінній випуск журналу «Burda в'язання» від Бурда Україна. Це лише другий номер за 24 рік, але це вже осінній. Ну що ж, так буває. І, звісно, я дуже хочу його погортати разом з вами, тож запрошую вас до перегляду. І розпочинається цей журнал ось такими неймовірно яскравими кольорами. Тож, перший джемпер, який ми тут бачимо, він виконаний в техніці колорблок, і також він виконаний таким бульбашковим візерунком, який дуже цікаво виглядає саме в поєднанні кольорів, тому що смужки тут виходять не рівні, а такі як зігзагообразні, і мені здається, це дуже цікаво виглядає. Так, наступна модель – це ось така неймовірна сукня для дуже сміливих дівчат, <laughs> тому що поєднання кольорів таке сміливе, я б сказала. Потім ось ці горизонтальні смужки, вони не всім підійдуть, скажімо так. Що мені не подобається, що сукня в'яжеться з двох половинок, ось тут такий шов, і він виглядає не дуже гарно. Мені здається, краще, якщо б вони все ж таки в'язали його по колу. Але в'яжеться така сукня досить легко, виглядає ефектно, якби не ось ці горизонтальні смужки. Але якщо б я мала таку фігуру, як у цієї дівчинки, мабуть, я б і не зважала на горизонтальні смужки. Наступна модель – ось такий неймовірний кардиган. Мені він дуже подобається. Як ви бачите, він також виконаний в техніці колорблок, але колорблоки тут не просто квадратиками, так, що я маю на увазі, що тут в нас один квадратик находить на інший квадратик, тут також вони нерівної форми, ці квадратики, і за рахунок цього виглядає дуже цікаво. Давайте я вам зараз покажу схему, щоб ви зрозуміли, тому що фотографія не дуже правильно відображає. Ось, подивіться, це схема цього кардигану. І що я маю на увазі, що в нас не просто як шахматку, так, розліновано. Ні, в нас ось ці квадратики, вони такої цікавої форми, і за рахунок цього виглядає дуже прикольно. Щоб таки зв'язати, навіть особливо схема не потрібна, ви просто починаєте в'язати, потім в якомусь місці там зупиняєтеся, змінюєте колір. Кардиган зв'язаний просто лицьовою гладдю, але за рахунок ось цього поєднання кольорів і такої цікавої форми, ну мені він дуже подобається. Я давно виношую щось таке, ось таку якусь цікаву інтарсію колорблок, тож я б взяла собі до уваги ось таку модель.
Так, на наступній сторінці в нас ось такий зефірний кардиган, поєднання світло-рожевого з темно-рожевим, такий дуже дівочий такий колір, виглядає цікаво. Ну, в принципі, звичайний кардиган, класичний, лицьовою гладдю, з такими кишеньками. Ну, поєднання кольорів гарне, модель класична, чом би ні. Цікаво, що в неї ось тут гудзик, але мені не зрозуміло, де в неї закінчується цей V-подібний виріз. Він, до речі, реглан. Тут так сфоткано, що нічого не видно. Зараз тут прочитала, що це рукав реглан. Тож такий класичний гарний кардиганчик. Наступна сторінка нам презентує ось такий джемпер і в комплекті ось такий капор. До речі, також колись обговорювали, хто він, каптур чи капор. Ось тут використовується саме слово капор. І вони пропонують якраз зв'язати цей джемпер і капор з однієї пряжі, так, щоб коли ви одягали джемпер разом з капором, це виглядало як худі з капюшоном. Ну, що можна сказати про цей джемпер? Не знаю, вони його називають, до речі, пуловер, але, на мій погляд, це ж все ж таки джемпер, тому що в неї кругла горловинка. Цікаве поєднання кольорів, просто смужками, але за рахунок того, що смужки не рівномірні, виглядає воно цікаво, досить гарно. Так, ось тут такий цікавий теж, чи то джемпер, чи то пуловер, бо <laughs> передню частину дівчинки ми взагалі не бачимо. Тому що там в неї спереду, чи то горловина, чи то виріз. Ага, ось тут написано, що вона з довгою застібкою на блискавку спереду. Ну, ви розумієте, от мені інколи хочеться відірвати руки тим фотографам, які фотографують. Ну, якщо в неї тут застібка, ну треба ж було її сфотографувати так, щоб ми це побачили. Або робити дві фотографії, одну спереду, одну ззаду. Одним словом, цікавий варіант інтарсії. Як ви бачите, тут йдуть смужки, тут такий трикутник. Я думаю, що і попереду він цікаво виглядає. До речі, давайте також подивимося схему самого малюнку. Я думаю, вона тут також має бути. А ні, тут чогось схему нам не дали. Дивно. Не знаю, як його в'язати. Тобто, ну, одним словом, цікаве поєднання, так, смужки, які переходять ось в таку інтарсію, і на рукавах також в неї там якісь ромбики і смужки. Виглядає це цікаво. Але якби ж нам ще показали, як воно спереду, було б ще краще.
Так, ось такий. Тут в нас починаються вже пудрові відтінки, все, яскравий колорблок закінчився. Тут в нас пуловер, також колорблоком, але вже таким пастельно-спокійним. Він в нас зв'язаний з такою ворсистої пряжі, в принципі, простим візерунком, резинкою. Гарно виглядає така гарна базова модель. Тут в нас також є шарф, дуже простий, дуже класичний, ну так і написано, супер просто. Ось цей цікавий пуловер, знову пуловер, чого він пуловер? Він джемпер, він зв'язаний впоперек, і за рахунок цього ось цей візерунок дуже цікаво виглядає. Сам візерунок цікавий, він просто класно виглядає. А ще й за рахунок того, що він зв'язаний впоперек, виглядає дуже цікаво. Тут він зроблений як кроп джемпер, але в принципі нічого не заважає зв'язати його нормальної довжини. Приємний такий колір. Так, в'яжеться він одним полотном і потім зшивається ось там по нижньому краю і дов'язуються до нього манжети і нижня резинка. Дуже гарно виглядає. Мені от ось такий дуже подобається візерунок, супер. Так, кардиган дуже приємного кольору. Такий він затишний, я б сказала, затишний кардиган. І от знову, от ви бачите, яка планка тут на цьому кардигані? Я не бачу, наприклад. Ну, плече, я здогадуюсь, що тут реглан, трошки тут регланної лінії видно, дякуючи тому, що тут волосся в неї немає, ось тут ми шматочок цього рукава бачимо. Тут, знову ж таки, волосся, ну, гарне волосся в дівчинки, але ж нащо весь кардиган закривати? Тут, до речі, написано, що тіло кардигана з подвійною планкою низу в'яжеться безшовно одним полотнищем. А де ось ця подвійна планка знизу? Хтось бачить цю планку? Я не бачу. Взагалі не видно, як низ оформлений. Ну, знову ж таки, питання до фотографа, бо в кардигані планка і нижня планка, вони мають значення. Їх має бути видно, щоб я знала, що я буду в'язати. Ну, маємо те, що маємо. Так, наступна фотографія – це знову кардиган. Також дуже гарний, затишний, приємний такий колір молочного шоколаду. І мені дуже подобається ось цей шаловий комірець. Мені здається, щось є в ньому таке класичне, домашнє, таке дуже приємне, дуже цікавий. І візерунок, він такий, як трошки як пожмаканий, як таке пожмакане вафельний рушник. <laughs> Ну, в мене така асоціація, але виглядає цікаво. І ось саме для цього кардигану, мені здається, дуже гарно підходить. Ну і комір, так, дуже мені подобається.
Так, далі в нас хомут або снуд, так, і нам пропонують його носити і як шарф, і як капор. Модель, в принципі, дуже проста, як тут і написано, як ви бачите, написано в нас супер просто. Ну, тут буде декілька таких моделей. Дуже гарно виглядає за рахунок ось цього поєднання кольорів, красивий такий градієнт або меланж, дуже приємний. І, до речі, я задумалася, що так, я дуже давно не носила снуд як капор. Можливо, в цьому році це знов стане модно, тоді треба в'язати собі снуд <laughs> терміново. Бо колись <laughs> в молодості я так носила, але останнім часом не бачила такого в журналах або десь на вулиці, тож було б цікаво, якби воно повернулося. Ось цей дуже красивий. Ось це вже пуловер, ось це я розумію, ось В-подібна горловина, дуже ніжний, зв'язаний з мохеру. І ось такий візерунок мені дуже подобається на мохері. Бачите, ніби коси, але не коси, такий легкий натяк на коси. І ось цей пуловер дуже гарно поєднується на цій фотографії з цими подушками. Ось тут прям красиво. Цікаво так зроблена горловинка, без якоїсь додаткової обв'язки. Я так розумію, що вони в'яжуть тут таку подвійну планку і потім її пришивають туди всерединку. Дуже гарно виглядає. Єдине, що, знову ж таки, в описі тут написано, що цей пуловер має невеликі бокові розрізи. Ну і, як ми бачимо, що ми нічого не бачимо, бо які там розрізи, ніхто не знає. І мені здається, що низ тут також оформлений підгином, бо я не бачу тут резинки. Так, подвійна обробка спереду пояса і рукавів. Тобто тут все оформлено підгином, дуже цікаво виглядає, без жодних резинок, без якихось там айкордів. Мені здається, дуже цікава модель і колір, дуже красивий колір. Клас. Так, далі в нас така трошки дивна шапуля, як на мене. <laughs> Я не знаю, для кого. Ну, для дитинки, мабуть, для маленької. Так, буде добре. А ось серед дорослих моделей, ну, не знаю, бо ось ця штучка, ну, я думаю, що доросла <laughs> дівчинка не буде таке носити. Так, до речі, вони тут пропонують розв'язувати і випускати туди хвостик. Ну, <laughs> окей. В кого є дівчатка, візьміть собі до уваги. Ось такий пуловер, знову ж таки, з цікавим ажурним візерунком, гарний, красивий візерунок. І мені дуже подобаються ось ці контрастні смужки. Вони таке щось, якусь тенісну тематику, так, віддають, схоже на якусь форму для теніса. І дуже так стильно виглядає. Мені подобається. Дуже гарний. І візерунок красивий.
О, <laughs> так, тут знову чудеса фотографії. Як вам ця презентація моделі? <laughs> Щоб ви знали, для чого вам такий довгий шарф, щоб прив'язати себе до дерева. <laughs> Хто давно не прив'язував себе до дерева, в'яжіть собі шапку. Це не просто шапка, це шапка поєднана з таким довгим-довгим шарфом, і зможете прив'язуватися до дерев у парку. Я не знаю, <laughs> для кого ця модель, чесно. Ну, на мене вона дивна, ну, може, для молоді, але кольори красиві. Так, кольори, ось такий цікавий градієнт, такий райдужний, дуже насичений. Ну, можливо, комусь подобається, так? Це така шапка і шарф. І шарф, бачите, який такий довжелезний, довжелезний. Ну, написано супер просто, тож для початківців чом би й не спробувати. А далі в нас ще буде декілька моделей також супер швидко. Це ось такий простий шарф, просто лицьовою гладдю. Щось там по краю вони якісь, мабуть, просто виворотні петлі, мені здається, в'яжуть, тому він і закручується. Ну, для початківців також має місце бути. Ось це такий шарф не шарф, вони його тут назвали стола або стола. Я, чесно кажучи, не знаю, що це слово означає. Я його перше в житті <laughs> бачу. Треба буде погуглити і подивитися, що це. Або, якщо ви знаєте, можете писати в коментарях. Це ось такий якийсь цікавий шарф. І що в ньому цікавого, в нього є ось така петля, в яку можна другий кінчик пропустити, і таким чином цей шарф буде у вас триматися і не розв'язуватися. До речі, також колись були дуже популярні такі шарфики, вже давно в мене такий був. І дітям десь років 8 назад я також в'язала такий схожий шарфик, щоб його зручно було одягати. Для дітей взагалі класно, бо вони ж самі не вміють ще зав'язувати для зовсім маленьких. Тому ось така кишенька, така петля, вона дуже зручна, бо просто туди запхнув, підтягнув і все, і шарф тримається на шиї. Тож цікава ідея. І знову в нас ще один такий снуд з цікавими такими витягнутими петлями. Виглядає такий, ніби він плетений, так? Ну, в мене така асоціація, як такий плетений кошик. Ну, виглядає цікаво. І знову ж кольори такі дуже осінні, дуже класні. Дійсно, таку річ приємно буде одягати восени, щоб було тепло і затишно. І знову ж таки, це супер просто, тож для початківців ідеальний варіант. Так, далі в нас починається секція зігзагів. Ось такий жилет. Чогось в журналі вони всі жилети називають пулундер. Знову ж таки, невідоме мені слово, я і такого не зустрічала. Ну, пулундер так пулундер, добре.
Цікаво, що в нього така висока горловинка. Я не знаю, наскільки це зручно, саме якщо носити під блузку, точніше на блузку, але, можливо, якщо навпаки якийсь лонгслів одягнути під низ, щоб були рукави, а ось тут буде гарно закрита шия, то можливо. Ну і класичні зигзаги, вони, мені здається, завжди <laughs> гарно виглядають. Зв'язано це жакардом. Ось дуже красивий шарф мені сподобався. В нього, по-перше, бачите, яка цікава форма, так? Тут такий він V-подібний кінчик, а тут навпаки. І він зв'язаний різними візерунками, різними кольорами. Тобто ось на бежевій пряжі один візерунок, на сірій другий, і ось ще такі помаранчеві смужки зв'язані просто хустковою в'язкою. Ну, мені подобається, як це виглядає, мені здається, дуже цікаво. А ось тут ще четвертий колір, ось такий світло-сірий ще є. Ну, виглядає дійсно цікаво, привертає до себе увагу. Не знаю, наскільки це практично, <laughs> але виглядає класно. Так, і подушку нам пропонують також зв'язати ось таким шевронним візерунком. До речі, там далі буде ще опис, як його в'язати. Я, до речі, ніколи такими не в'язала, цікаво було б для чогось спробувати, але не знаю, що для чого. Так, продовжуємо зигзаги. Ось такий джемпер. Ну, знову ж таки, ми не бачимо, який там рукав, ми не бачимо, яка в неї горловина. Дуже цікавий джемпер, тому що більшу частину фотографії займає її спідниця. Я навіть думала, що тут буде схема спідниці, але ні, спідницю ми не в'яжемо, ми в'яжемо ось цей джемпер, який ми на ній не бачимо. Цікаво, що тут смужки нерівномірні, знову ж таки, ось цей шевронний візерунок, який формує нам зигзаги на джемпері, виглядає цікаво і гарний спосіб вив'язати залишки, так, бо можна їх різними кольорами зробити. За рахунок того, що вони різної ширини, виглядає досить привабливо. Так, далі в нас ось така шаль. Це не просто клітинки, вона виконана в техніці ентерлак. Я колись казала, що я хотіла спробувати, але так і не придумала, що зв'язати цим способом, бо спосіб цікавий, мені хотілося б навчитися. І ось тут спеціально для мене є ось такий неймовірний джемпер. Мені він дуже сподобався. От він просто світлий, <laughs> просто зв'язаний в техніці ентерлак. Тут немає ніякої обробки, ні низу, ні рукавів, ні горловини, але виглядає, ну, дуже класно. От він ще такий об'ємний, тут якась така об'ємна пряжа. І мені здається, от саме для цієї техніки дуже класний варіант. Тож, якщо я колись все ж таки зберуся <laughs> зробити щось ентерлаком, я думаю, що ось такого плану модель було б класно зв'язати. Колір дуже красивий, також для осені, мені здається. І він цікаво виглядає, фактурно. Дуже цікава модель.
Так, тут в нас ось такий жилет, як вони його знову називають, пулундер. Пулундер. Ви знаєте таке слово пулундер? Напишіть мені, бо я, чесно кажучи, не знаю. Ось такий жилет. Що в ньому цікавого? Що він зв'язаний спочатку однотонний, просто з таким візерунком косами, а потім контрастною ниткою виконана ось така вишивка такими стібочками. І за рахунок цього ми отримаємо просто супер класну, цікаву, оригінальну річ. Обов'язково візьму собі це до уваги, десь пам'ятаю, десь ось таку штуку використати. Мені здається, ну прям дуже цікаво. Бо я спочатку думала, що вони якось вив'язали ці стібочки, але ні, це просто вишивка. І ось як цікаво, воно лягло в коси, ну прям взагалі класно. Так, далі в нас знову моделі з серії Супер Просто. Це ось такий шарф, знову ж таки, з шевронним візерунком. І далі, як я і казала, в нас є покрокова інструкція, як в'язати цей шевронний візерунок, щоб утворювалися ось такі смужки. Виглядає цікаво, але щось є в цьому такого, ну, на мій погляд, такого якогось трошки ретро-фльору <laughs> у цих візерунках є. Ну, принаймні, в мене така асоціація. Так, наступна секція – це ось такі природні кольори. Так, осінь в нас. Цікавий джемпер. Модні зараз широкі регланні лінії. Двокольоровий візерунок, він, в принципі, простенький, але за рахунок ось цього поєднання кольорів виглядає дуже ефектно. Ось тут він на дівчинці. Комфортний, м'ягенький, широка резинка. Цікавий варіант. Можна взяти взагалі якісь контрастні кольори, тоді буде дуже цікаво виглядати. А ще мені дуже подобається чи то спідничка, чи то сукня на дівчинці, мені здається, дуже класно. В поєднанні з цим джемпером прям, прям дуже стильно. Далі в нас ось такий ажурний шарф. Ну, знову ж таки, за рахунок того, що там немає нічого на краях, він в них закручується в ковбасу, і ми не дуже можемо розгледіти його ширину, його ажурність, але в цілому цікавий візеруночок можна десь використати. Тут в нас знову жилет чи полундер, і в ньому багато цікавих деталей. По-перше, в нього є ось такі гудзики, він застібається по бокам, мені здається, це дуже цікаво виглядає. Тут на дівчинці він так одягнутий, ніби це японське плече, але насправді він просто в неї з'їхав назад, це має бути звичайне плече на плечі. І ось такий цікавий широкий комірець.
Такий він об'ємний, дуже пухнастий, дуже теплий, але, в принципі, в'яжеться просто, тому що це просто англійська резинка. Ну, виглядає цікаво. Так, якщо от на щось його одягати, на якусь блузку, цікавий варіант. І ось ця деталь з гудзиками робить його також дуже привабливим. Так, тут в нас ось такий довгий кардиган, такий дуже затішний. Ось в мене такі довгі кардигани, вони прям асоціюються з осінню. Фасон летюча миша. Мені дуже подобається, що тут ось така висока резинка, так, а потім такий він одразу такий широкий. Ну, мені здається, дуже затишно, тому що тут точно тобі нічого не задуває, рукава не широкі, буде дуже тепло. Не бачу у нього ніякої застібки, мабуть, він не застібається, просто запахується. Є в нього кишеньки, дуже, дуже гарно виглядає. Такий дуже затишний і колір такий прямо осінній і дуже приємний. Ось тут також дуже красивий светр, джемпер. Але єдине, що мені не подобається, тут дуже широкий комір. Бачите, який він широкий. Якщо ось так одягати на якусь сорочку, як дівчинка, то буде непогано. Але якщо його носити на голе тіло, то буде, мені здається, холодно. Але такі красиві коси, широка резинка, розрізи по бокам. Цікавий варіант оформлення рукава, коли він наполовину з косами, а наполовину лицьовою гладдю, додає такої цікавинки цьому джемперу. Теж, ну, коси восени завжди виглядають дуже-дуже затишно. Якщо б трошки менше зробити ось цей комірець, то буде цікава моделька. Спущене плече, такий relaxed fit. О, далі йде секція мімімішності. <laughs> Тут у нас будуть малеча, ось такий пледик для малечі. І ось такий, дивіться, пуловер. Дуже мені подобається, коли на малечу роблять речі, як на дорослих людей. Дуже це прикольно виглядає. Єдине, що саме ось у цієї моделі якийсь трошки дивний комірець позаду, він чогось стоїть. Але сама ідея прикольна, ось ці коси, ось така контрастна обробка. Ну, такий дуже класний. До речі, на подушку також тут є опис. На ось цю подушку з шишечками. Ну, пуловер такий прикольний. Так, далі в нас ось такий кардиган смужку також для манюняк. І ось така пов'язочка в комплект для якоїсь маленької дівчинки. І ось такий комплектик, зв'язаний такою широкою резинкою. Ну, воно таке мімімішне. <laughs> Що мені подобається, що ці штанці, бачите, вони з врахуванням того, що дитинка буде в памперсі, і що ось ця частинка має бути довша для малечі.
Ну і резинка також дуже зручно, її можна завернути, поки маленький ще, зовсім маленький, і потім відвернути, коли дитинка трошки підросте. І резинка також дозволяє і по ширині одягати на дітей різного розміру, бо диточки бувають різні. Ось ще неймовірно гарний кардиган <laughs> для манюньки. Також ось цей стиль, як у дорослого, ось ці контрастна обробка, ну, дуже мені подобається, прям такий класний. Я би собі такий кардиган <laughs> зв'язала. Мені здається, дуже стильно виглядає. Такий маленький джентльмен. <laughs> Супер. Шкарпетки. До речі, тут також є опис на ось такі шкарпеточки для дитинки. І ось таке ще смугасте поло. Теж дуже гарно, регланчиком зв'язано. Ну, прям дуже стильно. <laughs> Такий класний. Так, і на цьому все. Все, журнал закінчився. Що ж, тут є цікаві моделі, є не дуже. Що мені сподобалося більш за все, я б сказала, що мені дуже сподобався ось цей кардиган, ось ця летюча миша. Ну, прям це дуже, дуже затишно. Люблю такі моделі на осінь. І ще мені дуже сподобався, зараз покажу, ось той мохеровий. Ось цей мохерова невагомість також дуже класний. Я б щось таке зв'язала. Ну і загалом є цікаві моделі, є на що подивитися, чим надихнутися. Пишіть в коментарях, що сподобалося вам. А, і ось цей, звісно, так, я це собі також візьму на замітку, колись таки спробувати ентрелак. Тож пишіть в коментарях, яка модель вам сподобалась більш за все, як взагалі вам журнал, чи взяли щось для себе, якісь ідеї. Буду чекати вас в коментарях і дякую вам за перегляд. Побачимося скоро у нових відео. Па-па!